Всім добрий ранок, привіт в новому влозі. У нас ранок почався з того, що ми вчимо на розтяжку, бо вже єле встигаємо, майже запізнюємось. Говорила навіть Дмитра піти зі мною на розтяжку. Сама йду тут вперше, просто подивилася, що там багато ходить хлопців, ну, чоловіків. Каже, не хоче, він не хотів, але потім погодився.
Cold night, dark sky, walking alone tonight. Feel the world wind it sighs, no one by my side.
Почав займатися вранці сам на каріматі.
Так, ми позаймались, так кайфово, взагалі, мені дуже сподобалось.
І я <laughs> сьогодні так займався, і
Дмитро, як тобі stretching?
Хорошо, скільки?
Ну, двісті п'ятдесят на два п'ятсот.
так складно йому дається повторювати ці рухи елементарні.
Угу.
Після розтяжки приїхали і снідати. Майже всі, хто був на розтяжці. Ну, там двоє, по-моєму, пішли, всі остальні приїхали снідати. Приїхали в класний заклад, де на соло ми тут вже були, а тут дуже смачні авокадо тости з лососем. То щось кайфанув, бо ми ще не снідали. Діма, до речі, сказав, що йому дуже сподобалась розтяжка. Ну, не дуже сподобалась, сказав, що просто сподобалось, що навіть може ще піде. Насправді дуже класно. Чомусь існує стереотип, що, знаєте, stretching це для дівчат, але ні, тому що всім потрібно трішки тягнутися. Викладеш? Так, ми поки чекаємо, бо хтось на байках, хтось таксі визивав, то всіх чекаємо, а он дівчинка наша. Ось такий заклад. Мені прям тут подобається.
Того, що, ну, така цивілізація. От, наприклад, тут не буде, а там не буде, як тут. Багато ви- великий вибір кафешок, о, наприклад, м, більше гарних місць. Там природа гарна. От ра- заради природи можна поїхати. Полетіти.
Угу.
І все.
Ящик може не поможе.
Там взагалі такий класний магазин.
А?
Покажу вам Дмитра від Суфу, я вже не покажу. Ми приїхали додому, трішки скупились.
Нет, браслет на тебе ні.
Покажи, що ми купили.
Давай зараз потім там пройти.
Хорошо. До речі, сьогодні вам...
Бля, ми віник не купили, Вікторія.
Да, сьогодні маю вам розказати про медицину тут. Привіт. Привіт, привіт. Тобі подарунок купили.
Подарок есть, иди сюда, иди сюда. Подарок, не ложи.
А чого в нас пісок в квартиру? А, це ж Діма попадає.
Это ж я ходил.
Тобі, да, подарунок. Подарунок.
Пошли писать. Ну не без ведмедя, Оліка, без ведмедя пісяти, йдемо самі.
Подарок, Оліна.
Ну я ж говорю, ведмідь саме топ. Ну що ти купила?
Вона тут нема, там віника не купила раніше.
Ну я щас уберу, не переживай.
Боже, який я вже влог підряд в одній тій самій рубашці. Ну ладно. Показую вам покупки і потім поговоримо з вами трішки про медицину. До речі, не сильно зручно знімати, бо Діма випадково одер мій е, ззаді така присоска була. Я вставлю фотку, як вона виглядає на телефоні на чехлі. Діма її випадково віддер. І вона б отак цеплялась би, я б так щось готувала і з вами порозмовляла. А так, маємо, що маємо. Но я вчора ввечері зробила замовлення на Шейні і замовила собі новий чехол і якраз присоску цю. Того, думаю, буде непогано. З приводу Шейну, до речі, я не люблю ці китайські сайти, бо я не шарю на них замовляти. У мене завжди все приходить якась фігня. Ну, бо я взагалі не люблю онлайн-шопінг, бо ну, типу, на мене там не сідає потім. Але якщо я в когось бачу щось прикольне, і мені кажуть, що замовила на Шейні, я така: о, а можна ссылочку сюди? І так я замовила собі а, лосіни, такі, знаєте, на попі з цією штучкою. Ну, що гарно попу роблять. Ми як були на настолках, коли грали, там дівчинка прийшла в таких лосінах, я така: о, а де ти замовляла? Вона каже, на Шейні. Кажу, можна ссылочку сюди? Вона мені скинула. То я замовила, я не пам'ятаю, що чесно там не замовляла, бо я <laughs> замовляла вночі, і те, що в мене вже було додане в корзину, я там повибирала. Але пам'ятаю точно, що заказала чехол з присоскою і точно, що замовила лосіни. Ну, прийде, покажу. Я думаю, що воно має швидко прийти. Далі, що ми купили? Купили ми патчі і масочки для обличчя. Дві купили, треті в подарок. Маски щось буквально по долару, патчі щось два долари, мабуть, чи півтора. І я, у мене колись був магазинчик з, ну, типу, островки такі в торгових центрах з косметикою. Корейська, американська, ну, в основному корейська. І ми продавали цю фірму Purederm, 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 я не знаю, як вона читається. І ми подавали і патчі ось такі, і вони не гідрогелі, не гідрогелеві, а тканеві. І різні маски там. І так прикольно. Коротше, тут все в магазинах дешево коштує. А то маски покладу зараз в холодильник. Я взагалі люблю маски, патчі зберігати в холодильнику і потім на лице так холодне ложити. І хочу, знаєте, цей, ну не хочу, а просто прикольно колись би було мати цей холодильничок для косметики, кайф. Да. А показую далі, що ми купили. Я так захотіла, коли побачила колбасу. Давайте з вами попробуємо. Бо Діма мені казав, що це вряд ли така, як в нас, каже, це должна бути така. Ну, виглядає прям смачно. Зараз ще буде мене просити. Ну, поки що. Ммм, да. Ммм. Топ. Ммм. Я так захотіла колбаси, бо ну, тут я не їла колбасу. Мені захотілося бутерброди з гуакамоле і з колбасою. Може, комусь прозвучить дивно, це смачно.
Ми не взяли багет, взяли цю ліпешку. Офігенна ліпешка з тандира, тільки вона вчорашня. Я думаю, що буде все одно смачна. Ну, да, все одно м'ягенька. І все, такі наші покупки. Дмитро, ковбаса? М.
Дай попробую.
Ти не хотів. Бери пробуй.
Я скажу, що може бути погано.
Давай біжу.
Я ще думаю, що відкрите вікно.
А, я відкрила балкон. Буду зараз робити гуакамоле. Казала, що кісточка двигається. І, коротше, тут таке класне авокадо, якщо купувати його на ринку, воно просто найніжніше, яке я просто в житті бачила. Ну, таке м'яке-м'яке і смачне. Але якщо ви купуєте в магазині, то як попадете. Ми купляли один раз прям такі вкусні, а один раз таке дубове-дубове. Розкажи, що мені підписати.
Доброго ранку, студія. Знаєте це прикол про доброго ранку, студія?
М-м. Я не знаю. З приводу медицини тут хотіла вам розповісти.
Ну, риба, я не знаю.
І тобі розповідаю, ти ж все узнав. Коротше, в Таїланді медицина е, дорога дуже. І всі, хто летять в Таїланд, купують страхування. Ми не купили страхування, але, слава Богу, все було хорошо. Ну так не, краще не робити, бо там дійсно дуже дороге страхування. Але якщо ви взяли страховку і їздите на байку без прав, то вона не буде на це діяти.
Якщо ви знаєте.
А це єдине, в принципі, за що ми боялись. І...
Ну, страховка до жопи.
Ні, ну може щось статись в плані, ти можеш захворіти, отравитись, тоді норм. Покажи вам. Угу. Кайф. І коротше, того ми в Таїланді були без страховки. В В'єтнамі тут дуже дешева медицина.
О!
І тут всі їдуть, ну, бо спілкувалися з людьми.
Откуда знаєш? Дешеве це скільки?
Ну, весь чекап організму повністю, всі аналізи, флюорографію, повністю там все. Ну, там і крові, і сечі, все входить в аналіз. УЗІ різні, сто доларів.
Ну, це не таки дешево.
Це дуже дешево, чим в Україні набагато дорожче.
В Канаді безкоштовно.
Ну, подожди, так ви ж ті всі ці черги.
Я шуткую.
І, коротше, він шуткує.
Бо я зробив.
І всі, хто живуть в Азії, ну, воно буде відвалюватись. Навіщо? Він поцепив крючок на двері, оцей, що приклеїться, робить.
Круто, мужчина, де?
Коротше, і всі, хто живуть в Азії, там в Таїланді, всі їздять сюди на чекап організму там раз в рік. А далі, стоматологія. Чистка зубів. Не пам'ятаєш скільки?
Я не знаю, чи.
Щось дуже дешево, менше тисячі гривень. Я не пам'ятаю точно скільки, да, ну щось дуже дешево.
Серйозно?
І тут всі їздять теж зуби лікувати, чистку робити, того ми хочемо поробити чекап організмів, хочемо сходити на чистку зубів, ну Дімі там, в принципі, зуби треба полічити. Того треба все це зробити. Ну, з приводу якихось таких б'юті штук, то, наприклад, епіляція лазерна, якщо full body, це прям всі зони, що ви захочете, то сто доларів. Але ось я хочу піти, я хочу там руки, ноги.
Ну, то щось я не пам'ятаю, чи три.
триста п'ятдесят.
Ні, ну щось дешевше значно. Да. Того, коротше, якось так. Причому цього майстра наче відгуки хороші. Щось мені кажеться, що це авокадо зараз буде спорчене.
Не дай Бог.
М-м. Нормально. Це ще м'якше буде просто. Боже, оце взагалі як морозиво просто. А, кайф. А що я ще хотіла вам розказати? Були а, після танців в кафешці з всіма дівчатами, розмовляли за різні страни, країни, вибачаюсь. Ну, за те, хто де був, хто де жив. І спілкувались за Балі. Нам всі говорять, що на Балі треба їхати хоча б на місяць, що за тиждень-два ви там нічого не встигнете побачити, будете гасати, що треба їхати хоча б на місяць. Потім розказувала дівчинка, що була на Філіппінах, що там прям дуже гарно. Я б дійсно хотіла там побувати. Ну, побачимо, побачимо.
Ти, мені кажеться, тобі проще сказати, де ти не хотіла побувати.
Ну да, <laughs> Діма каже, ти простіше сказати, де б ти не хотіла, подивіться просто. Кайф. А що ми ще цікавого обсуждали, як сиділи?
Гроші.
Гроші? Що ще?
Що, ну, що люди тратять тут там по дві тисячі доларів.
Та ніхто такого не казав.
Я спілкуюся з людьми, що.
А, ми спілкувались а, за дітей. В кого є тут діти, що тут садочки.
Чи вигодно рожати дитину?
Що?
Чи вигодно рожати дитину?
Ні, просто, що типу, люди розказували, що вони з дітьми і що тут дуже дорого. Що, наприклад, школи коштують півтори тисячі доларів. Ну тут, типу, класна освіта є, ну, типу, ця кембриджська, де у вас там кожен рік міняються вчителі, я не знаю, чи це саме в Данангу чи ні. А, і там, ну, все викладається англійською, але школи такі по півтори тисячі доларів. Садочки, ну, нормальні, ну, хорошо, хороші, від трьохсот і теж там до тисячі доларів. Садочок. І там був е, чоловік, якого, ну, хлопець, в якого двоє дітей. Він каже, да, прям багато уходить. Того?
Ну, там репетитори.
Того тут дешевше жити без дітей.
Там же везде дешевше без дітей.
Да. Це, як знаєте, прикол, зараз розкажу. Тест, як оприділити, чи готові ви до дітей. Візьміть, каже, свою місячну зарплату, поділіть навпіл, половину викиньте в вікно. Якщо вам сподобалось, то ви готові до дітей.
Ну, да, конечно,
Давай, давай, скажи, що мене там щось не так. Тіна, ти можеш, будь ласка, викинути з холодильника першу клубніку?
Що? Серйозно? Ти ж дуже сильно любиш, ми ж купляємо все.
Ну так я люблю клубніку.
Де?
Це ще стоїть, так.
Оцю. Клас!
А вона навіть і не сп- Так вона навіть не спортилась, наче.
Офигеть, это же самая вкусная клубника, як ти кричиш. Не спортилась? Показав.
А.
Вона просто приходить в магазин, в неї повний холодильник фруктів, вона каже, мені треба манго.
Диви,
Зараз у нас в холодильнику раз, два, два манго по половині, і третє десь ще там теж валяється. Вот. І її, її джекфрут, який по всьому холодильнику по кусочках, вже ось почав цвісти.
коротше, коли... В смислі?
А, у нас три манго цілих, прикиньте, три манго.
А де це джекфрута кусочок був? Я, мабуть, упустила його, бо я весь їм.
Да, да, все.
Так то не може бути старий. Коротше, Діма після тридцяти став як ста... після тридцяти одного, тільки виповнився тридцять один, став як старий дід.
Лук надо?
Просто такий противний.
Огіркам? Ні.
Блін, авокадо просто кайф.
Помідор тобі надо?
У мене вже є, я взяла. Так, наробила я гуакамоле, колбаску, багетики, безалкогольне пиво. Будемо зараз їсти. Не дуже естетично, бо я не витерла, ну ладно. Зато смачно, да? Смачно? Вже вечір. Ми приїхали тоді з магазину, поїла смачно, наїлась, я кімарнула трохи. Я не знаю, треба щось налагоджувати із харчуванням своїм, <laughs> і зі сном денним, бо я реально засинаю на годину-дві в день часто. Мені здається, що, знаєте, чистий воздух від моря і реально так хочеться днем інколи трошки поспати, треба відвикати від цього. Діма сходив з Олівки погуляв, ми, до речі, сьогодні з нею три рази гуляли. Вранці Діма з нею гуляв, бо це ж коли я поки марила, Діма з нею гуляв, і потім ми тільки що ще півтори години гуляли з нею на пляжі. Вона кайфує. Да, потім проснулась, ще попрацювала трішки, пішла ще погуляла біля моря, прийшли додому, я покупалась і будемо зараз знову працювати. Я так захотіла пепсі, Діма купив пепсі, я хотіла з лаймом, но лайм закінчився, майже там тільки капелька була. Я капнула лайма, кайф. Взагалі, таке пити не можна, ні, ну можна, рідко, але кайф. І, до речі, ми збираємо ці чашки. Сьогодні заходила в Starbucks, а тут є В'єтнам, є Хошимін, а іменно Дананга, іменно такої чашки з цієї колекції немає. Є такої самої форми, але трошки з іншої колекції. Мені подобається саме така. Ну, подивимось, може купимо просто В'єтнам потім. Да. І знаєте, що я задумалась, коли ми гуляли? Що Дананг — це от перше місце, куди ми приїхали, і де не хочеться там бігти, спішити, їхати там щось дивитись, екскурсії, а де так хочеться просто насолоджуватись. Такий кайф, не знаю. Дякую, що додивились цей влог до кінця. Обов'язково підписуйтесь, ставте пальці вверх та лишайте коментарі. І всім